Друзі, і не можу вам не показати цей неймовірний змішувач Semi-Pro 360 градусів. І не просто так, бо він може повертатися на 360 градусів. Має ось такий гнучкий вилив, функцію душу, кнопочка дуже зручна і взагалі тримається на руці дуже комфортно. Має ось таку систему, тобто якщо у вас велика мийка на дві чаші, на одну, є можливість працювати на всій поверхні, тобто це дуже зручно. І взагалі цікава сама по собі модель, має фіксацію магніту, ось такий акцентний важіль чорний матовий і є в двох кольорах – хром і чорний мат. В даному випадку цей змішувач можна встановлювати на стандартній кухні, тому що він має доволі таки компактну форму. Змішувач доступний до продажу, і тому пишіть нам у Дірект за наявністю.